Заходимо в простору квартиру. Відразу нас зустрічає велике дзеркало. Тут всі шкафчики з доводчиками. Можна відразу поставити, покласти речі, повісити, вмісткий шкаф. Ось там всі розводки. Ваші речі будуть збережені. Подивитися на себе в дзеркало і простора кухня-вітальня. В кухні новесенький холодильник, посудомийка, бойлер на воду, щоб була тепленька водичка, якщо все вимикають. Духова шафа, все новесеньке. Тут також шкафчики. Ось. І тут кондиціонер, диван розкладний. Можна припаркувати автівку і бачити її. І спальня. Вікна на схід сонця, тому буде світло тільки в першій половині дня, таке дуже сильне, а потім буде затишно. В будинку є генератор на світло, на ліфти, на опалення. Тому якщо блекаут, то відразу будемо рухатись далі. Ось ванна. В ванній пралка-сушарка. Відразу сушити білизну можна, але є ще й електрична сушарка, велика душова кабіна, велике просторе дзеркало і бойлер. А тут ще шкафчики, щоб можна було все скласти.
Ось так. Система тепла підлога у ванні, щоб було тепло ніжкам. І в прихожій також система тепла підлога. Ви можете просушити, щоб було тепло на ваше взуття, подивитися на себе. От. І тут у нас вихід. Все.